Часто ми почуємо питання, які задають люди малої віри або взагалі безвірні, що де є Бог? Війни, нищета, діти вмирають, гинуть, поводні, цунамі різні, страждання. Де є Бог? Звідки походить зло? Сьогодні над цим будемо роздумувати. Бо Бог є любов, Бог є доброта, Бог все створив з любові, все, всю природу, все, що є на землі, під землею, в морях, океанах, все створив Бог з любов'ю. І всьому надав ціль, що для чого є створене. І коли Бог створив цей світ, створив ангелів, архангелів, їм теж поручив дуже, дуже важливу місію. Ангел, що це означає ангел? Посланець. Божий посланець. Вони мали свої обов'язки, свою місію. Якщо, скажімо, сьогодні ми споминаємо, кожний рік 29 вересня споминаємо архангелів Михаїла, Гавриїла і Рафаїла. Михаїл, він стояв на чолі всіх ангелів і архангелів. І його ім'я «Хто як Бог?» Хто може себе порівняти навіть, чи поставити на місто Бога? Тобто він слідкував за цим дуже порядком, який Бог створив і надав всьому порядок. Гавриїл, Архангел Гавриїл, той, який приносить добру звістку. Ми знаємо, Архангел Гавриїл прийшов, з'явився Діві Марії, також приніс їй радісну звістку, що вона почне і породить Сина Божого. Рафаїл, наприклад, це той, хто зціляє, Бог зціляє.
<clears throat> Так само кожен з нас має свого ангела-хоронителя, який постійно день і ніч при нас і охороняє нас, підказує нам. Але звідки ж взялися ці дияволи? Ну ж, сьогодні ми почули в другому читанні: і сталася на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій з драконом. Ангел, який носив дуже гарне ім'я Світло, ангел світла, Луцифер, Луцифер, що означає в перекладі світло, він збунтувався проти Бога. Ось початок зла. Ангел Луцифер збунтувався проти Бога. Сказав: не буду служити. Ні. Він хотів зайняти місце Бога, хотів панувати. І тут архангел Михаїл втрутився в це і розпочався бій. І він його скинув. Це була перша перемога. Він його скинув з неба. І він пішов на землю. А земля теж не належить йому. Земля належить людям, бо Бог, коли створив людину, сказав: нехай земля буде піддана вам, працюйте, обробляйте землю, вона є ваша. Але це лише паломництво наше через цю землю. А на цій дорозі паломницькій до неба, бо наша ціль, наша мета є небо, не земля. Ми проходимо через цю землю, як через якийсь міст. І в цьому паломництві сатана, дракон, той, який був скинутий з неба, він, який не може зашкодити Богові, він шкодить творінню, Божому творінню. І тому оці спокуси, різні спокуси, які диявол нас спокушає, з одної сторони, а з другої сторони ангел-хоронитель нас оберігає.
Але вони не втручаються, вони не можуть взяти нас за руку і не дозволити, наприклад, ангел-хоронитель не може нас взяти за руку, бо це було би нарушення вільної волі людини. Він своїм таким мислями всякими, всякі, що нам може навіювати такі нам добрі, гарні думки. Але сатана спокушає зло, до зла. І ось оця боротьба. Ми в цій боротьбі. Ми на розтяжці. З однієї сторони сатана, який різним способом, хитростями, звичайно, обманом, звичайно, він предлагає все, пропонує, будеш багатий, будеш мати все, лиш можеш красти, обманювати, вбивати, а будеш мати все. Але потім побачиш, чим то закінчиться. Одне в'язницею, а потім і смертю вічною. З другої сторони, ангел-хоронитель нас обороняє, і Архангела Михаїла ми просимо, щоб він боронив нас від цього дракона. Отже, ми створені Богом і прагнемо йти до Бога. Бог є любов, який дає нам свою теплоту, свою любов і говорить до нас через Слово Боже, говорив через пророків, говорить тепер говорив через свого Сина єдинородного, який прийшов на цю землю, страждав і умер за нас на хресті і воскрес. І все нам відкрив, для чого ми живемо і який наш кінець, якщо ми будемо служити Богові і виберемо цю дорогу, а якщо ні, то інший кінець буде трагічний. І тут людина вибирає, що вона вибере. Колись до мене в одній парафії підійшла жіночка, <clears throat> розказала трошки свою історію. Дуже хороша така побожна жінка, така розумна. Вона говорить: я хочу розказати своє життя, свій хрест. Не думайте, що хочу я пожалітися. Я не хочу жалітися, лише я хочу почути від вас, що я неправильно зробила. І говорить, у нас в сім'ї, у нас християнська сім'я, чоловік добрий, четверо дітей.
І ми порадилися, що візьмемо одну дитинку з приюту, щоб зробити її щасливою. Та дитинка, яка не має ні батька, ні мами. І всі дітки за. Ми проголосували, всі діти за, і чоловік не проти теж. Ну, де четверо, там же і п'ята дитина проживе. І говорю, я однаково ставилася до них абсолютно, ще більше навіть ще любові давала цій дитині. Хлопчик, взяла хлопчика, бо він не мав батьків, то я ще більше тої любові йому давала. Але, на жаль, коли вже він мав 10, 12, 11, 12 років, він почав хитрувати. Він вже не хотів з нами йти на службу, молитися. А що мене заставляєте? Мама їй об'ясняє, що я не заставляю. Дивіться, ми всі разом йдемо. Твої братики, сестрички, це твої всі. Ми йдемо всі разом. Ні, він почав ухилятися. Я говорю, мені так було обідно, так мені важко, але я все одно не переставала любити його і дарувати йому все. І коли вже йому 14 років вже було, він почав обманювати. Де не піде, він щось візьме і одразу обманює, що це не він, і так далі. Я йому создала умови дуже гарні, щоб він в родині нашій, в родині виріс. Але він противився, противився. Ми так тягнули, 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 щоб вже закінчив школу і вже щось, ну, вирішити далі з ним. Коли він закінчив вже 9 класів, мій рідний син, десь так приблизно ровесник до нього, сказав: все, вистачить тобі, ти не хочеш тут жити, ти маєш право вибір, іди вчися або працюй, що хочеш. І він поступив там в якесь там училище. Але дось того, що він дуже швидко вкрав там в когось щось, він попав у в'язницю. Посадили його на рік, і ця мама ходила до нього в в'язницю, носила йому передачі різні, просила його, щоб він... Але він і надальше не хотів зрозуміти цю доброту, любов велику мами. Ну, вибрав іншу путь. Чому це я сказав? Тому що ангели, архангели теж мали ідеальні умови, але цей ангел Луцифер збунтувався. Збунтувався проти Бога, проти всіх. І був скинутий з неба.
Але він так багато шкодить ту людям, люди, які не роздумують своїм розумом, який дав їм Бог, говорять, коли вже якісь наводнення, там поводь, там цунамі, а де є Бог? А де є Бог, що гинуть люди, діти? А де є ви, коли ви нищите цю природу? Ви висасуєте з тої природи все, а як ви хочете, щоб вона чим ця природа відомстила вам? Або хтось говорить, ой, діти малесенькі вмирають, гинуть, де є Бог? А то ще скільки абортів зроблять, а то скільки вб'ють ненароджених дітей, то не питають. Говорять, що кожна людина має право на своє тіло, і нехай Бог не мішається в це. Ну, маєш право, так, маєш свободу, але потім маєш і наслідки. Ось тобі наслідки. Але коли все добре, людина робить, що хоче, тоді не говорить, де є Бог. Але коли вже щось проблема, коли до стінки прижме, чи природа, чи хвороба, тоді зразу, а де є Бог? Відкривають уста. Бог винуватий всьому, що робиться. Бог винуватий, що війна тепер. А хто виховав таких ідолів? Так що людина або вибирає жити по правилах Божих, або слухає диявола, сатану і живе по хаосу сатани. Тоді наслідки такі, які будуть. Отже, сьогодні, коли ми згадуємо святого Архангела Михаїла, який стоїть на чолі справедливості, доброти, законів, які Бог создав, ми просимо і молимося, щоб Він охороняв нас від цього злого духа, від цього диявола, який готує пекло. Він сам в пеклі, бо він не може бути в небі і не може бути на землі, в пеклі, відділений від Бога. І він хоче чим більше душ людських привести у пекло.
Тому благаймо Господа, молімося, читаймо Слово Боже, бо там є відповідь на всі наші проблеми, наші питання. Молімося кожен день і не забуваймо, що всяке зло, лінивість, обман, все остатнє походить від диявола. Щоб ми не ступали на цю дорогу. А якщо споскользнувся хтось, то є сповідь, щоб сказати: Боже, Ти бачиш, що я послухав сатану, пробач мені. Бог в своєму великому милосерді пробачає нас, обнімає нас, лиш потрібно щире покаяння. Нехай добрий Господь благословить нас і оберігає від цього диявола, який нищить все. Амінь.